вісімсот дванадцятий день в Канаді, нуль четверте нуль дев'яте двадцять п'яте. І сьогодні насичений день, але нарешті я поробив дуже багато, майже все зробив. Е, на dishwasher не дали мені дозволу. Ну, ні, то ні. Другим разом, третім разом, коли там дадуть. Я ним не користуюсь, він новий стоїть, чекає установки. Сьогодні був капець, який день насичений. Сьогодні зранку я пішов зразу до комп'ютера. Зразу до комп'ютера, що подивився, що там по заявочкам. І було кілька нових. О, блін. Навіть вони у мене тут лежать. Отакий от списочок, все позакривав. Гайковий ключик. Да. Е, я їх ще не позакривав. О, я їх треба позакривати. Сяду позакриваю. Е, і пішов зразу, що я зранку підготував матеріал, знайшов пінопласт. Пінопласт, бо я сьогодні в десятій, десь, десь близько десятої, перед тим я пішов ще щось зробити. Е, але головне, що я пішов десь близько десятої в одну із квартир, бо я хотів зробити е, іменно цей звук в стелі. От. Все діле, і в стіні йде така труба е, вентиляції. Вона всюди кругла, але на початку вона прямокутна, квадратна, і оці бляшки вібрують, все вібрує. В одній квартирі було чути, що це прям воно вібрує. Е, і я, блін, відкрив ту фігню, заліз туди, в ту вентиляцію. <laughs> Нікого не було вдома. Думаю, зараз як застрягну, блін. <laughs> І немає як. Ну, але до телефону міг дістати. Я там забув, по-моєму, в нього в вентиляції ліхтарик. По-моєму, так побачив. Бо не бачив себе в сумці. І забавився. Дзвонять до мене одні. Треба там підписати документи, бо прийшли, поміняли ліпучку на мухи в, то, в смітниках. Спустився, піднявся, ще за щось покликали, пішов, подивився, спустився. Повернувся назад е- і вже доробив, порізав пінопласт. Так як йде от прямокутна коробка, і внизу дребежало. Думаю, щоб зверху не дребежало, взяв, запхав кусок пінопласта, так, на стик в двох місцях. І, як на диво, помогло. Помогло, ну, само собою, воно чуть-чуть розперло. Включив, все працює. Навіть сьогодні, я сьогодні десь до пів шостої знов запрацювався. І думаю, та зайду, я вже і так був в тій вежі, зайду до нього ще раз, подивлюсь, що там як. Заходжу, а, ну, питаю, що там, нема шуму? Нема. Супер, заявочку закрию. Дуже добре.
А в другій квартирі там інакше, там, там звук, коли хтось ходить зверху, коли закривають двері, вібрація йде і такий звук. Це був трошечки інакший, не такий, як в того, не метал, а щось доторкалось, чути, що щось стукало. Щось було не так. І я їх попросив вчора звільнити шафу. У нас шафа купе вмонтована. І я думаю, в шафі виріжу, виріжу дірку. Шеф мені, до речі, порадив в шафі вирізати дірку і вже полізти туди, бо інакше я би не добрався, воно далеко, сама оця фурна система, вона тут, і воно йде туди, і так. І вони мені звільнили, я сказав, що сьогодні зайду після десь другої, десь так і зайшов по другій. Вони пішли з собачкою гуляти, а я вже там собі робив бардак. Вирізав я стелю, підготував зразу собі пластикову цю заглушку, щоб закрити дірку. Залажу туди, дивлюсь, ну да, реально, труба вентиляції, вона закріплена до бетону тросиками. А під низом всяких багато тут кабелі, вся проводка йде в металевих е, таких змійках. І вони тверді, і теж покручені, і десь от як вентиляція працює, і вібрує, або двері хтось гупнув, і воно там пішла вібрація, тиск. І оцей металевий дріт, він не прикручений до профіля, а їх треба прикручувати. І він оце вібрував по, по профілю, передавав на вентиляцію. Я просто пішов, знайшов палку. Я думав до палки причепити якийсь гачок, відтягнути його, але я запихав, запхав ту палку там, коротше, довго, від швабри, проста палка. Вентиляція кабеля, і я запхав попід ту вентиляцію, і там позаду аж кабель діставав. І я його підняв і палку залишив. Воно якраз класно розперло. Найс! Нехай там і залишається, нічого його тягати не треба. Бо я його там не зможу просто закріпити метрів два від мене в стелі. Таке. Але дуже добре, що це зробив. Потім е, інша заявка була вчора, вони просили після четвертої. Е, ну, я вчора так само до п'ятої робив, кажу, ні, ні, завтра. Завтра. І сьогодні ми пішли туди, вони написали шланг підключити до пралки. А вони хочуть свою пралку, а в них пралка величезна, вони з іншої квартири переїхали. Я їм вже допоміг. Алекса зразу покликав, я ж тільки йшов туди, я так і зрозумів, бо я знаю, хто це і що це за пралка. Ми підключили ту пралку, а вона ще й, блін, не, не в рівні. Ножка в неї не крутиться, пластик прокручується, є там гайка, але не залізеш ключом, дуже отака от малюсінька. Треба просто е, ключик від пралки оригінальний, вони дуже плоскі, і він туди залізе. Ну, у мене нема такого, тим більше під ці розміри, на що вони мені потрібні.
Я пішов, підкладочку поставив. Ой, блін. Ну, саме гірше, то то були оці вентиляції. Це дуже добре, що я це зробив. Знайшли, звідки вода тече з даху. Не доробили майстри е- із- ізоляцію. Як стіни, там покриваються спеціально такою водовідштовхуючою мембраною, потім ізолюється. І вони до, доробили до дверей і залишили. Потім поставили металеве покриття, його не видно. Його треба знімати, щоб знайти. І в нас будівельники, вони ж це робили, і вони якраз це знайшли. Знайшов один. Вони потім визначили, хто це зробив, хто це не доробив. Ну, я не знаю, як там буде з покаранням, але дуже добре, що це знайшлося. Вже тепер не буде текти у нас на сорок першому. Я тепер можу пофіксити. Я піду по, пофікшу це все. Підфарбую, там нічого такого. До речі, на двадцять другому треба теж кусочок стелі підфарбувати. Я вже фарбу маю. Фарба в мене тут. Вже думаю, про роботу хватить. дванадцята година. Яка робота? Ах, замучився сьогодні. Замучився, прийшов додому, зразу пішов в душ. Та як я залазив в вентиляцію, це все скловата, не скловата, така мінеральна вата, але вона теж неприємна. Помився, та й все. І відпочивати. Повечеряв, фруктиків поїв. Прибиранням зайнялися. А сьогодні, до речі, вдома був. Е, щось дар, захотілося мені зремонтувати в себе душову кабіну. Why not? Там так само підкрутив, виставив під рівень, так як має бути, плюс змастив. Там пластикова така завіса, одна суцільна в цих дверях, і вона скрипить, коли суха. Само собою. Я попсикав спреєм нормально зараз. Балконні двері поремонтував. Захотілося, бо вони були чуть-чуть зміщені і зверху терлись, треба було так тут, ну, не хотілося. Поремонтував, плюс всередині замок, там пружина поламалась, поміняв пружину. Захотілося ще й пошити, вручну взяв, пришив до жилета там одну ленту з фастексом треба було доробити. Та й таке. І все. І все сьогодні. Відпочивати. Па-па.